Всім привіт! З вами This is Mary. І сьогодні це у нас розпаковка з Єви. Поїхали! Але одразу я скажу те, що в Єві зараз багато акцій до 8 березня були, та й зараз. Тому у мене трішки ще є подарунок від Єви, а точніше від Ламель. Ну, як вже ви знаєте, це багато було у тіктоках. Поїхали. І так, перше, що я купила, ну, це, звісно ж, від Ламель. Це от такий от гель для брів. Він мені дуже сильно сподобався, але коли я купила його перший раз, мені дуже сподобалася його упаковка, то я подумала, що він нічого не фіксує, та просто не сподобався він мені. А зараз він мені дуже сильно сподобався, і я його купила вдруге і дала йому другий шанс. Тому розпаковка. От, бачите, на ньому ще плівочка така. Як це гарно. Це такий прям АСМР, просто подивіться. І він прозорий, але чомусь у кадрі він не сильно прозорий. Так. Він дуже-дуже гарний. Це від Ламель. І він нічим не пахне, але пахне трішечки якимись печенюшками. І так, далі у нас іде теж це хайлайтер від Ламель Subliminal, якось так. Це колір, зараз, якщо я скажу. Ой, це, напевно, колір буде не так, 01. Тому що, чесно, там був ще один, але він був затемний. І там було три таких, але мені чомусь більше всього сподобався такий. І мені здається, він трішки схожий на Ellen Pro London хайлайтер, який ми розпаковували з вами трішечки нижче у відео. Але, ну нічого, тому що навіть я б і хотіла купити Ellen Pro, але просто його не було у наявності. Я подумала, навіщо, якщо є така акція і може купити. Але цей хайлайтер реально дорогий. От, що хочу сказати, ну, те, що у Ламель є дорога косметика. Ой, він такий гарний. Бачите, він як переливається. Ну, ви просто подивіться, це яка краса, матінко рідна. Просто. Якщо я зараз вимкну світло, бачите?
Ну просто я не можу. Давайте його нанесемо. Так, у мене тут свотчі, тому пробачте. Ну, я не знаю, як його видно, не видно, але коли був тестерочок, його реально було видно, ну, дуже класно, мені сподобалось його сяйво. От, і воно таке, знаєте, не мокре, тому що мені дуже бісить, напевно, такий, знаєте, хайлайтер, він так зразу плямою баф тобі і все. А це таке от трішечки блискітки, бачите, у мене зараз цей хайлайтер. Так, далі я купила, о господи, от такий от крем від Nivea. Що хочу сказати, це мій, напевно, улюблений крем, але я просто багато кремів для рук, спеціально для рук, просто використовувала, і мій вердикт, що Nivea кращий крем. Чому тут немає такої піпки? І там було багато з алоє, ще з чимось. Ну, у мене це з облепіхою, тому що тут прям комплекс care, так як тут написано. От так от. Далі, це, напевно, йде отака коробочка, мімімішна отака от пандочка від Just Kawaii. От така от маленька кришечка в неї. І це такі вушні палички. Але для чого я її брала? Не чисто, що там вушні палички, а чисто просто, щоб туди щось поскладувати. Тому що ця коробочка, ну вона дуже так, знаєте, вмістка. І мені здається, дуже знадобиться десь на кухні, або просто там якісь ватні диски покласти, так? Ну, така прикольна. Далі це у нас йде от такий крабік для волосся. Ой, він мені дуже сподобався, тому я його і взяла. Ну і далі, за чим ми всі тут зібралися, чи це вже і так зрозуміло? Косметичка Ламель! Я знаю, я спеціально вибирала товари Ламель, і я навіть не знала, що я хочу. Там були і рум'яна, типу, як від Milk, і то, і сьо. І я навіть не знала, що мені обрати. Тому я взяла ці два продукти на 418 гривень. Оці от два продукти. І мені у подарунок поклали таку косметичку, тому давайте її разом розпакуємо. Я просто дуже щаслива, тому що це не хтось з Тіктоку, а я сама її отримала. Я думала, її просто не буде. Це, знаєте, такі матеріали, як куртки, і вони такі дуті. От це от така вона. Тут написано, що не тестується на тваринах. Ламель. Ламель Improving Makeup. Тут мейкап, тут смайлик, тут Щось 100% якась ткань. І тут warning і designing to empowering. І от така от ламель з обох сторін. Далі тут те ж саме, напевно, а ні. Тут отак от написано. Це у нас self-make. Hey, it's all in your hands. Remember. Remember it. Туруру. І тут вона от підкладочка. І сюди і вона дуже пасує до моєї колекції, до нової колекції для мене. Просто подивіться, як. Прям дуже-дуже гарно. Але у мене є косметичка Кіко, але мені просто її шкода використовувати. А ще я побачила у Єві, що там були якісь от, типу, таких духів, і я знайшла отакі ще духи, купила. Це Moschino у нас йде. Такі от. Чомусь вони в мене вже поцарапали цю сумцю. І запах оцих от білих мішок, тому що у мене вже є рожева мішка, зараз покажу. Тому що у мене є вже от такий величезний, самий великий рожевий мишка. Бачите, яка в нього голівка? Ви підписуєтесь на мій канал This is Mary? Підпишіться, тому що тут виходять самі круті новинки. Тому у мене є отакий рожевий ведмідь. І він дуже смачно пахне баблгамом. Якщо хтось вагається купити його або не купити, то я зразу можу сказати, це крутий такий реально дівочий аромат, який вас, так скажемо, буде розквітати на вас і буде дарувати вам таку, знаєте, жіночність. Тому, мені здається, це самий крутий аромат, напевно, на весну і на літо просто так і все. Але якщо мені сподобається оцей от пробник білих духів, то, напевно, я візьму і білі, щоб так, знаєте, протестувати. Ну, а як вам цей огляд, підпишіться, ставте лайки. І чи вигравали ви таку косметичку? Якщо хтось вигравав, діліться. Тому що, чесно, я була шокована, що вона є у моїй Єві. Це просто пух. А ще я буду випускати нові відео. Всім па-па! Підписуйтесь!